Вони більше не повернуться додому, не обіймуть батьків, дружин, дітей. Їхні імена назавжди вписані в історію боротьби українського народу за свободу. Герої 33-ї окремої механізованої бригади віддали життя за те, щоб ми могли жити, творити, мріяти у вільній Україні. У ректораті Ужгородського національного університету відбулася зворушлива церемонія вшанування пам'яті 11 полеглих воїнів.
Захарченко Володимир Сергійович пішов 10 февраля 2022 року. Ні, 23-го року. І 23.10.23 рахувався безвісті зниклий. На даний момент 20.10.23 рахується загиблий. Він сам пішов у 33-й, бо він хотів стояти гідно за Україну. Добровольці.
Ради син.
Розкажіть про нього. Як звати, прізвище, ім'я?
Сімухін Іван Андрійович при виконанні бойового завдання в Часів Яр.
То в якому році?
24 2 жовтня.
Який він був ваш син? Розкажіть трошки про нього.
Самий хороший, самий лучший. Такого сина треба ще. Кожній мамі я бажаю такого мати сина, як у мене. Він самий лучший був.
Їхні рідні зібралися, аби не лише згадати синів, чоловіків, братів, а й відчути, що про них пам'ятають і завжди пам'ятатимуть. Представники бригади вручили родинам загиблих ордера командира військової частини, нагороди, які стали символом героїзму, вірності присязі і незламності.
Ми тут сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів військової частини 44, 43, 47, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Такі заходи, вони є дуже важливими, тому що ми мусимо пам'ятати про ті подвиги, які наші воїни кожен день здійснюють для того, щоб ми могли далі жити у вільній Україні. І в тому числі мусимо вшановувати сім'ї цих воїнів, які залишились без найціннішого в цьому житті, без своїх синів, братів, чоловіків. І хоча б таким чином мусимо вшановувати.
11 нагород, 11 життів, що згасли на полі бою, але світять для нас як дороговказ. Ми пам'ятаємо про кожного, ми не забудемо, ми продовжуємо боронити Україну. За них, за всіх, хто вже не з нами, наголосили побратими загиблих.
Відряджений в Закарпаття для того, щоб провести вшанування загиблих воїнів і вручити ордена полеглого воїна. Власне, це така відзнака створена у нас на рівні бригади родинам загиблих. І так само Наголосити, що їхній подвиг проведений недаремно. Ми і далі продовжуємо боротьбу і все робимо для того, щоб великі ідеали, за які вони загинули, вони не пропали марно. І надальше продовжувалась відповідно боротьба за наше світле майбутнє незалежної України. Це, власне, нагорода і шана від побратимів і командування бригади рідним, про яких ми не забуваємо і за які ми далі продовжуємо вести діалог.
Цей день став ще одним підтвердженням – нація живе, доки пам'ятає. А наші герої житимуть у серцях вдячного народу завжди.